У Лозівській тергромаді почали працювати над держпрограмою «Поліцейський офіцер громади». Депутати Лозівської міської ради затвердили відповідну програму. Такий поліцейський офіцер з'явиться у Краснопавлівському старостинському окрузі. Це допоможе покращити криміногенну ситуацію у цьому досить великому окрузі. Також у роботі поліцейського офіцера збільшиться акцент на оперативному реагуванні на повідомлення про злочини та правопорушення. Про це на сесії міськради розповів заступник начальника Лозівського районного відділу поліції В'ячеслав Подушко.
Хто такий поліцейський офіцер громади? Це дільничий офіцер поліції, який перебуває на постійну присутність на території ОТГ, більш тісну співпрацю з населенням та керівниками територіальної громади, підзвітність територіальної громади та додаткові функції, більший акцент на попередження правопорушень, оформлення адміністративних матеріалів за порушення ПДР, часткова передача функцій дозвільної системи. Підготовлено три кабінети для нього. Зараз вирішується питання придбання автомобіля Дастер. Він буде постійно на ньому керувати, виїжджати, в нього буде свій планшет, він буде миттєво реагувати на все. Навіть Лозівський черговий не буде вникати, зразу Харків, лінія 102, йому на планшет буде скидувати всю інформацію.
На реалізацію затвердженої програми у 2023-2025 роках з бюджету попередньо планується залучити 2 мільйона 200 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на облаштування у Краснопавлівському старокрузі поліцейської станції. Це відремонтоване службове приміщення з меблями, комп'ютерами та оргтехнікою та придбання автомобілю. Питання участі у всеукраїнському проєкті «Поліцейський офіцер громади», як повідомляли раніше на сайті міськради, Лозівський міський голова Сергій Зеленський обговорив з начальником управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Харківській області. Під час зустрічі керівники погодили подальші дії щодо втілення програми. На засіданні міськради В'ячеслав Подушко зазначив, що така програма вже працює у декількох громадах Лозівського району.
Програма вже більше 2 років, і вона дуже показує себе добре. В Близнюках вже давно, більше року, в Первомайську теж такий працює працівник, всі дуже задоволені їхньою роботою.
На сесії міськради у межах держпрограми «Поліцейський офіцер громади» депутати вже спрямували 900 тисяч гривень на придбання автомобілю.